Полювання на відьом – це один із найясніших проявів людської дурості. Під жнива інквізиції потрапило багато жінок та чоловіків, але це все не оминало і дітей, яких запідозрювали у відьомстві. Когось звинуватили в гріхах власні батьки, а іншим просто не пощастило потрапити під гарячу руку. В англійському Хемсворті в 1579 році в однієї жінки помер 4-річний син, і вона, при свідках, сказала, що перед його смертю бачила, як в коридорі пробігла істота, схожа на собаку. У той час в Англії вважалося, що собака може бути духом-помічником відьми. Відьму почали шукати і одразу ж вийшли на Елену Сміт, малу дівчинку, в якої за 5 років до цього стратили за відьомство матір. Родинний зв'язок став достатнім доказом, щоб позбавити дитину життя. Схоже невезіння відбулося і в Німеччині 1677 року. В директора школи міста Кальв помер 6-річний син, і при розтині виявилося, що його отруїли. Усі підозри одразу ж впали на хлопчика Бартлена Зіба. Причиною послужило те, що він був незаконно народжений, а його матір мала погану репутацію. 9-річного хлопця почали допитувати, як це робили в ті часи, і він все ж зізнався. Також під тиском він збрехав і про свою бабусю, назвавши її відьмою. Їх уже збиралися стратити, але в справу вмішалися юристи із Тюбінгена. Страту відмінили, але всю сім'ю вигнали із міста. Це була б більш-менш щаслива історія, якби через 6 років вони не повернулися в Кальв, в надії, що все забулося. Але згодом виникла нова паніка через відьом, і на цей раз їх схопили та вбили. В 1648 році у Швейцарії до суду прийшов чоловік на ім'я Мориц Хаутл. Він звинуватив Марію Мехлер у відьомстві. Ця жінка виховувала його позашлюбних доньок Марію та Магдалину. Йому також вистачило розуму сказати, що раз відьма так довго виховує дівчаток, то вона вже точно передала їм свої сили. В суді не вигнали ідіота за двері, а взялися вирішувати, що робити із винними у відьомстві. Між варіантами відрубати голови чи спустити кров вони обрали перше. Історики вважають, що так чоловік на ім'я Моріц хотів позбутися необхідності платити за утримання позашлюбних дітей. Наступний випадок також відбувся у Швейцарії вже у 1711 році. Одна матір звернулася до влади із тим, що її донька Марія Барбара відкидає хрещення та буцає хрест ногами, а у всьому винна її тітка, яка, за словами жінки, зачарувала дівчинку. Сама тітка на той момент вже була страчена на багатті. Так ще й сусідня дівчинка по імені Катерина сказала, що Марія Барбара навчила її чаклувати. У в'язниці Марія Барбара зізналася у чаклуванні і звинуватила в цьому також і Катерину та ще двох зовсім малих дітей. Всіх чотирьох дітей збиралася стратити, але двох молодших врятував місцевий пастор. А от двом старшим, Катерині та Марії Барбарі, так не пощастило.
Влада міста запропонувала їх сім'ям вибір: або отруїти дівчат самотужки, або поїхати з міста і, вбивши там дітей, принести свідоцтво про смерть. Другий варіант був, по факту, можливістю просто поїхати з міста та жити деінде, насправді не дотримуючись частини про вбивство. Батьки вирішили, що жити в місті буде краще, і отруїли своїх дітей. Марія Барбара померла одразу, а Катерина промучилася ще близько місяця та померла лише після другої дози смертельної отрути. Іноді діти могли самі собі створити проблем, сказавши щось, що послугувало для них причиною для покарання. В 1654 році на території Австрії під смертельну небезпеку потрапило одразу 15 дітей у віці від 8 до 12 років. Почалося все із звичайного дитячого дуркування. Хтось із дітей почав розповідати, що він дружить із нечистою силою та літає на шабаш. Інші діти підхопили цю історію та додали до неї свої деталі. Місцеві жителі дізналися про це і вже почали вирішувати, порізати вени малим чи просто отруїти. Але вчасно у справу вмішалася інквізиція. Представник Ватикану, що був поруч, так здивувався дикості жителів, що написав листа папі Інокентію X, просячи допомоги для цих дітей. Папа наказав йому їхати туди та забрати дітей від імені інквізиції для власного розслідування. Забравши дітей, представник Ватикану відвіз їх у Мілан, де їм знайшли нові сім'ї. Ватикан навіть виділив деяку суму грошей на їхні витрати. Через 3 роки деякі із цих дітей захотіли повернутися до свого дому, але їх не прийняли. В результаті цього ці діти вижили, а інквізиція показала себе із кращого боку. Пощастило і восьмирічному Марселю Люцу. Якось він почав вихвалятися, що вміє чарувати, після чого опинився у в'язниці. На допитах хлопець мовчав та не відповідав на запитання, аж поки йому не запропонували грошей. Марсель вказав на всіх, про кого в нього запитували. Віддавши обіцяні гроші, його відправили до тітки, яка виховувала хлопця. Влада вже збиралася вирішити проблему в обличчі жителів, на яких вказав Марсель, та до них прийшла його тітка. Вона сказала, що Марсель пригадав ще декілька імен. Її вислухали, але на цей раз грошей не дали, а самого Марселя відшмагали, щоб більше не виникало бажання свідчити. А от шестирічному Штефану Клеменсу із Швейцарії пощастило менше. В 1715 році він почав розповідати, що має засіб, з допомогою якого начаровує собі печиво та іншу смачну їжу. Він казав, що коли мазав ним дерево, то все воно покривалося печивом. Малий був сиротою та голодав, а тому такі фантазії цілком зрозумілі. Але фанатикам до цього діла не було. Схопивши малого, вони довго його допитували, а потім відшмагали та вигнали з міста, тим самим прирікши на майже гарантовану смерть.
Багато хто знає про салемські процеси, де діти звинуватили в відьомстві невинних, через що загинуло багато людей. Та схожі випадки були і в інших місцях. В Іспанії 1525 року почалася масова істерія через відьомство, і за справу взявся суддя Педро де Баланса. Подорожуючи країною, він полював на відьом. Його супроводжував загін солдат та дві дівчинки-відьми, і саме вони вказували на нещасних жертв цього полювання. Вважалося, що ці дві дівчинки вказували йому на інших відьом, розрізняючи їх за знаком у лівому оці, прирікаючи цим самим на смерть. За час подорожі Педро організував 100 процесів і стратив близько 40 людей. Вже у 1533 році одна із дівчат, які подорожували з Педро де Баланса, знову використовувалася для пошуку відьом. Куди поділась друга дівчина, невідомо. Ще одна історія відбулася в Англії. 12-річна дівчинка заявила, що одержима демонами, і звинуватила в відьомстві вдову Агнес Фотерхаус. Все ускладнювало те, що вдова мала вдома чорного кота на ім'я Сатана. Цього виявилось достатньо, щоб вдову стратили. Ще через деякий час мала дівчинка вказала і на доньку вдови. Але цього разу місцева влада звинуватила її в брехні, доньку вдови залишили в спокої, як і чорного кота.